Качку готують з яблуками? Так. А чому би не приготувати індичку? Ідея народилася спонтанно, ніхто нічого не збирався знімати, але починаймо. Стояло 6 годин замочене м'ясо індика у маринаді із підмаринованих сливок, вода, сіль, спеції. Побачила у фруктовниці яблука, порізала їх на шайби по 1 см, деко застелила фольгою і ще поклала пергамент. Виклала спочатку яблука, потім цибульку, зробила таку подушечку, а зверху м'ясо. І поставила у розігріту духовку до температури 180 градусів на 45 хвилин. Прикрила фольгою, яблука з цибулею пустили сік, м'яско тушкується. Потім я його дістала, додала спецію домашню із помідорів, що я сушила, вам показувала, і паприку домашню, полила соком і відправила назад у духовку ще на 15 хвилин. Зарум'янювати на два боки, перевертала. І ось така вийшла у мене чудова їжа. Поєднання індички з яблуками і цибулею дало відмінний результат. Готуйте з душею, по-домашньому, подавайте до столу з любов'ю. Так завжди смачніше. Коли я, друзі, згадую у своїй розповіді слово добротиння, це має бути для вас знаком. Рекомендовано приготування і негайно. Квашені помідорчики, у гірчиці, ох і добротиння, смачного!